Партнер програми – мережа дитячих магазинів «Лолі Долі».
Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Через що люди можуть ображатися?
Можуть щось відбирати, або щось бити, або ще щось.
Через те, що, що хтось їх штовхає, хтось не дуже вихований, може ображати їх. Якщо їх чимось обідали, що колись хтось неприємне зробить. Може, за те, що хтось неправильно себе поводить.
Наприклад, без нічого ударили. Що їх не поважають, їх обзивають, кидають мусором, не дружать з ними.
Через те, що їх толкнули, їх послали.
Через те, що над ними можуть погано шутити.
Сказали ни спасибо, ни пожалуйста. Если что-то сделали им плохо или вообще ударили больно сильно.
Як довго можна тримати образу?
У всех по-разному.
Ну, коли я образуюсь, десь я тримаю це хвилин десь п'ять.
Чуть-чуть. День один можу, або десь десять минут. Годину, дві.
Ну, на годин е, одну. Я ображалась где-то на минуту, на минуту две.
Дуже довго. Несколько хвилин, наприклад, п'ять, чотири, шість іноді буває.
Як перестати ображатися?
Треба, щоб тебе заспокоїла друга, друга людина.
Ну, можно сделать улыбку или можно что-то сделать. Веселое что-то можно сделать.
Лягти на подушку і думати по своїй головінці.
Надо заспокоїтись. Казати, більше я такого не буду робити. Прости мене, будь ласка. Обнятися. Обійняти і вибачитися, сказати, я більше не буду, вибач мене, будь ласка. Треба заспокоїтися і гарно себе поводити.
Вдихнуть і видихнуть.
Можна включити мультики і дивитися їх, поки ще не успокоїшся, або можна якось, якщо тебе людина питається успокоїти, то це теж можна.
Забути про того чоловіка і, і, і обходити його стороною. Просто нікому не заважати і нічого не делать плохого.
Партнер програми мережа дитячих магазинів Лолі Долі.